Круглий стіл відбувся у рамках міжнародного проекту «Соціальна інклюзія в Україні, Молдові та Італії». Організатором заходу у Житомирі виступив міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Під час засідання говорили про законодавчі зміни стосовно вимог та умов з працевлаштування пільгових категорій населення. Також представники міського центру соціальних служб наголосили на тому, що діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, мають знати не лише свої права, а й обов'язки.
Досвід нашої роботи, він показує, що надзвичайно багато випадків, е, таких, які несуть певні негативи, е, саме складаються у житті саме таких дітей, тому що до цього часу їх постійно хтось опікував. Зараз вони йдуть в абсолютно самостійне життя. Вони мають мати навички е, абсолютно у всьому.
Цього року двадцять п'ять дітей з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, є випускниками професійно-технічних навчальних закладів. Усі вони ще й досі не знають, де працюватимуть, проте вже мають певні плани на майбутнє.
Я навчаюся на перукаря-манікюрника, мені ця професія дуже подобається. Хочу далі продовжувати в цій сфері. Мені подобається стригти, подобається робити різні зачіски. Хочу, мабуть, в Київ кудись поїхати вище, щоб здобути якусь більш професію. Взагалі, ця професія, вона якби буде мені приносити, ну, добрий дохід.
Також під час круглого столу наголосили і на тому, що кожному випускнику із числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, навчальний заклад має видати направлення на роботу та трудову книжку.